Запрошую однокласницю Влада Саковського Іванну Назаренко.
Говорити про мову на похороні нашого однокласника – це однозначно найгірше, що могло трапитися зі мною. Війна забирає найкращих. Молодий, повний мрій та планів на майбутнє, які ніколи вже не здійсняться. Тепер йому назавжди двадцять п'ять. Словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть близької людини – це велике випробовування та горе. З почуттям глибокої скорботи та непоправної втрати ми проводжаємо в останню путь близьку нам людину, дорогого усім Влада. Коли у нас запитали про те, яким був Влад у шкільні роки, то однозначно всі сказали «найкращим». Влад – це та людина, яка завжди дарувала тільки позитивні емоції. Він був душею компанії. Власне, здається, що саме нас він навчив радіти кожній дрібниці та виходити з усіх ситуацій зі щирою посмішкою. Влад завжди був щасливим, усміхненим та готовим прийти на допомогу. Якось на контрольній з біології, коли ми сиділи з ним разом за однією партою, він написав роботу швидше, прикрив мій пенал рукою і каже: «Списуй, я прикрию». Такою він був людиною, який завжди прикриє та виручить. Напевне, саме тому він пішов захищати нас усіх, нашу рідну країну. У важливий переломний момент історії рідної держави Влад не залишився осторонь. Так же само, як в шкільні роки він ніколи не залишався байдужим до того, коли в когось з однокласників траплялася біда. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотичності, незламності. Саме таким і навіки залишиться він у нашій пам'яті, наших серцях. Наш дорогий Влад Саковський, наш герой, наш Соколік. Нехай душа Влада знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони назавжди в наших серцях. Слава герою!